Вітаю, друзі! сімнадцяте жовтня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Зараз дуже короткий ранковий огляд вранішніх подій і минулої ночі. Вчора у мене був пізній випуск, вечірній, тому більшість уже інформаційних повідомлень, які вам варто знати, я розповів. Акцентую нині увагу на тому, що актуальне на цю хвилину, тому, будь ласка, підписуйтесь, ну і, звісно, коментуйте. Найперша новина, яку ви маєте знати, ви, певне, про неї точно вже чули, ну, принаймні поінформовані, Зеленський вирушив таки до Брюсселю, де буде представляти план перемоги України. Сьогодні там проходить як мінімум дві важливі зустрічі міжнародного рівня. Це саміт очільників оборонних відомств країн НАТО і саміт Європейського Союзу. На одну і на іншу подію Зеленський запрошений. Також він проведе зустріч у штаб-квартирі НАТО, зустрінеться з Марком Рютте. Конкретна розмова буде, звісно, торкатися саме плану перемоги Зеленського, бо план перемоги – це основна сьогодні мета, яку везе до Європи Зеленський, аби представити його там, ще раз розповісти деталі, переконати наших західних партнерів у тому, аби вони взяли його до уваги, вивчали, аналізували і, звичайно, ухвалювали конкретні практичні рішення, які нам допоможуть реалізувати його. Нині дуже багато критики несеться на адресу цього плану. Звісно, і я виказую критичні зауваження до нього, але намагаюсь бути максимально конструктивним, тому що там є цікаві пропозиції. Є реакція вже з боку Сполучених Штатів Америки на цей план і з боку НАТО. Поки що всі дуже обережно до нього відносяться, бо він насправді амбітний. До прикладу, речник Департаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер заявив, що Вашингтон обговорює, тобто він в процесі з Україною план перемоги, який Зеленський представляв вчора в парламенті. Крім того, США займається й іншими заходами в контексті американської допомоги. Вчора ввечері була телефонна розмова двох президентів України і США. Вони говорили точно про план перемоги, хоча раніше Зеленський представляв його і в Вашингтоні, коли наприкінці вересня був з візитом на Генасамблеї ООН, і там він спілкувався двічі з Байденом. Зараз то також відбулася телефонна розмова. Сполучені Штати Америки на тлі цієї розмови оголосили про додатковий пакет військової допомоги на суму чотириста двадцять дев'ять мільйонів доларів. Там багато видів озброєння і говорять, що і надалі будуть надавати нам допомогу. В західній пресі сьогодні бачу дуже багато публікацій, де мовиться про те, яку стратегію зайняв Путін у війні проти України. Війна на виснаження. Але Захід розуміє цю стратегію, розуміє тактику Путіна і говорить, нічого у Путіна не вийде. Ми все рівно будемо підтримувати Україну скільки, скільки треба.
Я знаю, що, друзі, це вже зажована фраза, вона вже нам трішки набридла. Нам потрібно не просто так, щоб ми встояли, а так, щоб ми перемогли. Але я вам хочу сказати, що навіть і ця допомога нам дає можливість поки що встояти, поки що. І тут повинні й ми мобілізуватися, бути єдиними. Це найголовніша мобілізація в цьому плані – бути єдиними. Тому що, ще раз, давайте поточню, є критична оцінка плану перемоги, але є там і раціональне зерно, яке треба брати. Тому що найстрашніше в умовах війни – це дійсно роз'єднання суспільства, що не можу не відзначати, тому що помилок влада робить багато, вони є причиною того, що невдоволення в країні зростає, але тому вас закликаю бути максимально зібраними і розуміти, що загроза з боку Росії набагато більша, ніж та загроза, яка є сьогодні навіть і в Україні, маю на увазі внутрішні вороги. Вони також є. Так от, в штаб-квартирі НАТО Зеленський проведе зустріч, як я сказав, з генеральним секретарем Альянсу Марком Рютте, який вчора, коментуючи план перемоги, сказав, що ми поки що його не підтримуємо, будемо вивчати і так далі. Саме сьогодні на засіданні міністрів оборони буде розглядатися військова частина цього плану, тому що там кілька моментів. Я також буду на каналі робити огляди зі своїми колегами, військовими експертами, політичними експертами сьогодні і завтра, і ми будемо детально все це розбирати, тому що загалом непроста ідея Зеленського, і у світі трішки збентежені, скажу так м'яко, тим, що ми пропонуємо, тому що дійсно є нестандартні кроки, які дадуть нам змогу, як мінімум, я так думаю, я переконаний, зменшити військовий потенціал Росії в майбутньому. Звісно, повернути території військовим шляхом нам буде складно, про це навіть учора сказав Подоляк, я про це також детально буду знову сьогодні розбирати у себе на каналі, тому залишайтеся і не перемикайтеся. Також відомо, що розвиваються дуже активно події на Корейському півострові. Нині Корея стає для України одним із факторів, який може повпливати суттєво на зменшення спроможності Росії воювати проти нас. Це і жива сила, яку північнокорейці направляють до нас, це і в тому числі озброєння, яке вже другий рік поспіль надходить до України, ну і звісно і до України, але спочатку до Росії, у дуже величезних об'ємах. Про це ви знаєте, про це говорить розвідка і за закритими дверима, і вже і відверто говорить Зеленський. І це дійсно є величезною сьогодні проблемою для всього людства. Не випадково Джозеф Байден нещодавно ініціював перемовини із Китаєм, Росією та Північною Кореєю. Північна Корея зараз м- зайняла таку дуже цікаву позицію. Вона не зовсім зрозуміла. Я сьогодні детально робив аналіз саме корейської історії, тому що тут мова і про Південну Корею, із своїм колегою Віталієм Куликом. Відео вже є в мене, ви можете його переглянути, посилання залишаю в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться.
І ми дійшли висновку, поки що не зовсім конкретно, тому що незрозумілі наміри Кореї остаточно, що Північна Корея справді може сприяти тому, що війна Росії проти України стане як мінімум слабшою. Маю на увазі зараз питання інтенсивності, тому що кількість снарядів Північна Корея може постачання їх зменшити до Росії, якщо про щось буде говорити із Сполученими Штатами Америки. А вони сьогодні знаходяться фактично в одному ряду із Росією і Китаєм. Сам Кім Чен Ин, я так дивлюся, не дуже поспішає відправляти велику кількість своїх солдат до Росії. Хоча можу помилятися. Чому? Тому що сьогодні стало відомо, що Північна Корея зруйнувала всі шляхи, які з'єднують її з Південною Кореєю, як автомобільні, так і залізничні. Але, звісно, зруйнувала їх на своїй території, на території Південної Кореї, тобто великої війни не розпочинають. Але в інформаційному просторі Кім Чен Іну дуже легко буде пояснити Путіну, чому він не відправляє війська свої до Росії у великій кількості, скаже, я готуюсь до великої війни. Ну і плюс для нього це ще привід підняти ставки у можливих переговорах із Джозефом Байденом. Тим паче, він сьогодні повідомив про те, що влада Північної Кореї внесла зміни в Конституцію країни і кодифікувала Південну Корею як ворожу державу. Тому що раніше для Північної Кореї Південна Корея залишалася в майбутньому держава, з якою вони можуть воз'єднатися, ну, звісно, на умовах, принципах і так далі державотворення Північної Кореї. Ну, Південної Кореї дещо інше цього бачення. Сьогодні вони кажуть, ні-ні, це тепер наш стратегічний ворог, і ми там, можливо, колись будемо проти них воювати. Ну, мовляв, скаже Путін, дивись, я вже не можу, в мене є тут інший фронт. Для Путіна це також цікаво і привабливо, але для нього це і в тому числі зменшення спроможності і ресурсів воювати проти України. Тому за цим, друзі, реально варто слідкувати. Ще раз наголошую, детальний розбір того, що там відбувається, що може бути на Корейському півострові, я маю на увазі, у мене є на каналі із Віталієм Куликом. І на завершення, тому що огляд сьогодні надто короткий, новин справді небагато, ми в очікуванні подій, які будуть у Брюсселі, які заяви пролунають, я про це все вас буду інформувати впродовж дня. На завершення новина зі Сполучених Штатів Америки. Чому саме так сьогодні не визначена геополітична ситуація? Тому що, як виявляється, вже є підтвердження від е, соціологічних груп Сполучених Штатів Америки, у США на виборах немає лідера. Тобто і один, і другий кандидати від Республіканської демократичної партії мають абсолютно рівні шанси перемогти. І справді, як я вам говорив ще й тиждень-два тому, нині так склалася ситуація, що результати виборів у Сполучених Штатах Америки будуть залежати, можливо, там від однієї тисячі чи двох тисяч голосів виборців.
Окремі вже виборці голосують, там відкрита попередня процедура попереднього голосування, процедура попереднього голосування відкрита. Вони вже займаються волевиявленням. Кампанія поки що триває. Буквально нещодавно вийшов там новий фільм про Дональда Трампа, він називається «Учень». Хто не дивився, рекомендую переглянути. Він дуже красномовно розкриває суть цього кандидата. Багато нарікань і на політику Камали Харріс. Тобто на останніх етапах виборчої кампанії два виборчі штаби дістали свої чорні теки і тепер, вибачте, мочать один одного по повній програмі. За цим також слідкуємо, і я вам скажу, що якраз це і є передумовою того, що поки що така невизначеність стосовно подальших переговорів, наприклад, Сполучених Штатів Америки з Китаєм, Росією, Північною Кореєю, у російсько-українській війні. Чекати залишилося недовго, до п'ятого листопада. Потім, я більш ніж переконаний, процеси набудуть шаленої турбулентності. І не факт, що в хорошому сенсі для світу. Для нас точно все буде добре. Я в цьому не сумніваюся. Чому? Щоб знати відповіді на це запитання і на інші, залишайтесь у мене на каналі, підписуйтесь, коментуйте, натискайте на дзвіночок. Ви не пропустите тут жодного відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.